У Львові на навчально-спортивній базі літніх видів спорту Міноборони пройшов перший етап «Ігор Інвіктус», тобто Змагань Нескорених. Це міжнародні спортивні змагання для військовослужбовців і ветеранів, які зазнали травм під час виконання військового обов'язку. Ігри Інвіктус засновані принцем Гаррі Уельським в 2014 році.
З вересня місяця ми почали збір заявок військовослужбовців, ветеранів військової служби, які бажають прийняти участь у цьому національному проєкті. В кінці грудня місяця волонтери закінчили прийом заявок, ми їх обробили. На сьогоднішній день їх чисельність складає 175.
Ігри Інвіктус сприяють реабілітації поранених бійців, привертають увагу до проблем їхньої соціальної адаптації, а також виховують повагу до людей, котрі гідно служать своїй країні.
Важно, чтобы люди видели, конечно. Те, кто упали духом, чтобы видели, что все возможно. Конечно, важно.
Владислав Назаркевич, В'ячеслав Назаренко, Військове телебачення.